Сьогодні 14 березня. Вирішили зайнятися справою. Чутно, якісь звуки бахкає, але треба чимось відволікатися. Отже, набрали землі з городу, трішки додавала попелу і десь 2 см піску. Потім вклали клубні батату. От, і тепер їх треба пролити. 200-300 мл води приблизно на кожен клубень батату. І кладемо в тепле місце. Вже зараз, через рік, ми розуміємо, що дуже рано поставили на пророщування, бажано це робити в квітні місяці. Ці клубні вже ми поставили на початку квітня на пророщування. Це ви бачите 22 квітня вже дата. Ось так можна відривати корінчики від клубнів. Ось так виглядає корінчик. Потім ми ці корінчики маємо поставити у баночку з водичкою. Інколи можна ножиком підрізати трішки. Якщо погано ось так дістається, відривається, то можна ножиком. Потім ставимо у баночку з водичкою для пророщування корінців. Ось так виглядають корінці нижньої частини клубнів, які знаходяться саме в землі. Це саме під час пророщування розсади. Далі розкажу, як ми висаджували розсаду, а поки пропоную познайомитися з нашими улюбленцями, нашими котиками. У нас їх троє. Залишилося від минулого нашого кота. На жаль, він кудись дівся. Ми дуже сумували за ним, але він залишив після себе аж 4 своїх синочків. Троє залишились у нас жити, а четвертий поїхав зі своєю мамою кицею. Ну що ж, повернемося до розсади батата. Отже, сьогодні у нас 8 травня. За 16 днів проросла ось така розсада, ось такі корінці наросли у баночці. На жаль, ще дуже рано висаджувати 8 травня, тому ми будемо висаджувати поки що в такі стакани. Як завжди ми робимо з помідорами або з іншою розсадою, просто ставимо в стаканчик, насипаємо земельки, проливаємо і чекаємо теплої погоди.
Особливість розсади батата в тому, що наростає вона хвилями. Першу частину, яка вже доросла, відриваємо і далі виростає нові росточки. Це вже 26 травня. Готуємо високі грядки для посадки. Використовуємо ось таку пусту баночку від горошку з паличкою обов'язково, бо вона нагрівається від температури, і газовий балончик. Нам потрібно пропалити агротканину, тому що просто прорізати не можна, бо вона сатається. Бажано вкривати агроволокном або агротканиною, тому що корінці, які виникають між листочками, вони вкорінюються і забирають силу від основної маси корінців, які дають батат. Як же ж висаджуємо?
Ось беремо і викопуємо луночку. Збираємо у відеречко, щоб потім легше було закопувати. Ось так вийшло у нас.
Проливаємо водичкою.
Беремо саджанець. Ось він у нас стояв у водичці. От. Корінці вже проросли гарненько. І вставляємо у луночку. Сильно не заглиблюємо, для того, щоб потім краще було копати його. Ось тепер цю луночку ми засипаємо земелькою. І тепер просто беремо і трішки утрамбовуємо. І проливаємо ще трішки. Все готово. Ось такий результат.
Бажано не затримувати посадку батата, тому що йому потрібен досить великий термін дозрівання. Викопувати потрібно якомога пізніше. Це може бути кінець жовтня, початок листопада. А це проводили експеримент, відрізали частинку клубня з розсадою і висаджували таким чином. Але, на жаль, не дуже гарний результат, нічого не проросло.
Тому краще вирощувати батат із розсади, тоді точно буде результат. До речі, на каналі вже є відео, де ми копали перший в житті свій батат. Дякуємо всім за перегляди!